Продуктовий кошик пересічного українця подорожчав майже на п'ятнадцять відсотків або на понад сорок чотири гривні від початку війни. Про це свідчать дані Держстату. Найбільше за цей час зросла у ціні гречка. У той же час овочі подорожчали втричі в порівнянні з минулим роком. І хоча сезон городини в самому розпалі, вартість свіжозібраних продуктів не змінюється. Це пов'язано з тимчасово окупованим півднем та проблемами з логістикою і бензином. Продавці стверджують, овочі люди купують, хоча і ціни кусаються. Найзатребуванішими є огірки та помідори.
Поки держаться посередині, нічого не, не, не повишається поки. Ну, непонятно, що там буде далі. Ну, все екологічно чисто, лабораторія все провіряє в нас. Везуть з Молдавії, з Одеси, з нас, із України везуть. Ну, на, од нас везуть тут. Рокитне, наша область, Київська. Цибулькою треба запасатися. Помідорчики теж дешевше не будуть.
Загалом такі сезонні овочі, як огірки та помідори, коштують від двадцяти п'яти до тридцяти гривень за кілограм. Наступною йде морква та цибуля – тридцять п'ять гривень за кіло. А ось молода картопля на місцевих ринках вартує двадцять гривень за кілограм. Ціна на яйця тримається на рівні тридцяти п'яти гривень, однак ціновий стрибок їх не омине.
Планується, що буде подорожчання.
А наскільки?
Ну, я думаю, десь гривень сорок п'ять буде. Ну, корма дорогі, все піднімається, бензин дорогий. Так що планується дорожче.
Натомість продавці запевняють, ціни на борошно, цукор та крупи не зростуть, окрім гречки. Її вартість підніметься догори. Нині ж вона коштує від ста п'ятнадцяти гривень за пачку.
Поки на осінь ні, а з Нового року ще підвищення. Ну, я думаю, якщо відкриють границю, то все подорожчає, тому що там всі ждуть цього товару.
Що стосується солі, то тут складніше, адже через російську агресію завод по виробництву кам'яної «Артемсіль» зупинив свою роботу. Тепер на полицях та прилавках більше імпортної продукції, в основному з Туреччини. Однак є і вітчизняна сіль з Одеси. Морська коштує від тридцяти гривень, а інша не менше ніж сорок гривень за кілограм. Також є і рожева гімалайська за шаленою ціною – майже сотня за кіло. Покупці скаржаться на підвищення, але продукти купують, мовляв, вибору немає.
Цены, цены ж подорожали, вы все знаете. А, ну що зробиш, таке время. Надо терпеть.
Ціни мене взагалі ні на що не влаштовують. Запасатися, в нас є город, ну, а все остальне, звісно, запасаємося, бо ніхто не знає, що чекає. Сім'я велика, треба кормити.
Любов Геращенко, Олександр Куга спеціально для «Еспресо», Біла Церква.